Виставку живопису під назвою «Малюю серцем» презентували в Ужгороді у приміщенні обласного муздрамтеатру. Авторки робіт – дружини та мами полеглих захисників. Захід зорганізували в межах проєкту арттерапії «Жива. Справжні історії кохання», до якого долучилося близько 300 жінок з різних міст України. Мета – допомогти жінкам пережити важку втрату.
Ми збираємо дівчат в групи в майстерні професійних художників, де кожна з них може намалювати своє виставкове полотно великого формату, олійними фарбами, саме на згадку про свого чоловіка. І викласти в це полотно всі свої емоції, всі свої переживання, всі свої мрії, всі надії, які не збулися. Вона має відчути себе живою, кожна з них, тому що вона отримає надзвичайно сильні позитивні емоції від творчості.
Участь у проєкті «Жива» взяло 30 жінок із Закарпаття. Майстер-класи, які проходили в Ужгороді, Мукачеві, Тячеві та Берегові, проводили професійні художниці. Їх завданням було допомогти жінкам створити пам'ятні картини про своїх полеглих чоловіків, передавши емоції на полотні, розповідає художниця Олександра Платонова.
Малювати було дуже тяжко емоційно, особливо на початку, коли ми слухали кожну історію, яку розповідали дружини військових. Це було дуже складно, сльозами. Але ми справилися, ми охопили ці всі емоції і намалювали ті самі емоції, які саме дружини хотіли. І вже самим процесом було помітно, що вони цю історію переживають, але все ж таки з якоюсь душевною такою радістю, що вони от можуть втілити якісь свої спогади про чоловіка в картину.
До кожної з робіт учасниці проєкту написали свою історію кохання з чоловіком. Віталій Бенчак із Тячівщини був першим та єдиним коханням Ярослави. Йому судилося віддати найдорожче – життя за Україну. Герой був добровольцем. Дружина полеглого захисника каже, намалювала янгола, який в образі її чоловіка захищає та не дає їй зневіритися. Тепер Ярослава виховує сама двох діток.
Це ще один спосіб розповісти світу про героя, який віддав своє життя заради держави. Мій чоловік Віталій Бенчак, він народився 14 березня, що став потім Днем добровольця, і загинув 1 жовтня, що став потім Днем захисника. Ось такий його життєвий шлях – народитися добровольцем. Він був дуже активним громадським діячем, він був учасником революції, і помаранчевої, революції гідності, був під час розстрілів на Майдані. Він завжди був моїм найкращим другом, моїм ідейним, <laughs> не знаю, натхненником. Так? Ми разом були 18 років.
Полеглий захисник Сергій Тягній народився у Криму і дуже любив море, розповідає його дружина ужгородка Тетяна. Відповідно, жінка й намалювала морський пейзаж. А ще Сергій та Тетяна любили подорожувати, особливо Україною. Задумів та мрій у подружжя, яке виховувало двох дітей, було багато. Та війна завадила цим планам. Минулого року Сергій Тягній загинув, захищаючи кордони України від агресора.
У мене чоловік сам офіцером вже був до того часу. Він, коли почалася повномасштабна війна, він на другий день зразу пішов в військкомат добровольцем. На той момент він вже був старшим лейтенантом. Потім попав в нашу 101-шу бригаду, 68-й батальйон. Спочатку був просто командиром взвода, а вже в ітозі став командиром роти, ну і отримав капітана. Дуже, до речі, мені сподобався цей проєкт, тому що там нас було небагато дівчат, і всіх одне горе, на жаль, і якось і поспілкувалися між собою, познайомилися, і по теперішній час спілкуємося одна між одною.
Оглянути виставку можна до 21 листопада у приміщенні обласного муздрамтеатру. Далі експозицію покажуть у Мукачеві, Тячеві та Берегові. Ужгород став другим містом після Львова, де вже презентували цю виставку в межах всеукраїнського туру.